І Рамштайн, і коаліція, і все-таки величезна політична підтримка, і ізоляція Путіна. Це те, що ми недооцінюємо до сих пір. Побачите далі, як ми будемо це згадувати, як називав Байден Путіна, як називав його Маккейн, сенатор, три букви К Д Б, і як буде називати Дональд Трамп. Для нього, як мінімум, тут є ця теорія великих, що от він хоче бути таким, він бачить на одній стороні от якось так, великі країни, великі лідери, але те, що він уже його називає, я його знаю, ми з ним в хороших стосунках, ну, у, і Володимир, і це вже говорить про те, що це буде інший підхід. Да? Тобто, але цей підхід йому мало що приніс. У вісімнадцятому році він е, поїхав в Хельсінкі і повністю програв. Про що йому потім сказали всі, це було жахливо для іміджу Дональда Трампа. Виглядати ще раз таким на фоні Путіна Дональд Трамп не захоче. Я думаю, що він в цю пастку вже не потрапить. І тому ці всі оптимістичні з російського боку настрої, що Дональд Трамп прийшов, і це значить, що він буде діяти не, не як Джозеф Байден і не буде підтримувати Україну. Патрушев сказав, не, Україна розвалиться, ймовірно, в цьому році, а Трамп не буде підтримувати. Ні, так не буде.